Понад мільйон українців цьогоріч зустрічатимуть різдвяно-новорічні свята у Польщі, яка вважається найбільш релігійною країною Європи. Переважна більшість поляків – католики, і Різдво традиційно відзначають двадцять п'ятого грудня. Чи приєднаються до святкування українці, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, дізнавалася Марія Черняхівська.
Різдво у Польщі – одне з найголовніших свят. Усі міста і села поринають у святкову атмосферу. Усі великі магазини зачинені аж до вівторка. А поляки збираються чи у сімейному колі, чи йдуть в гості до близьких.
Саме так з родиною, найближчими людьми святкуватиме Різдво пані Дорота. Каже, пригощатиме гостей традиційними стравами польської кухні.
U nas na pewno zupa grzybowa oczywiście na, na, na pierwsze danie, karp tradycyjnie, ewentualnie łosoś,
У нас буде грибний суп, звичайно, карп традиційний, лосось, маківник, сирник. Це з солодкого.
no makowca oczywiście, sernik, z takich rzeczy słodkich, piękne.
Додатково ще оселедець наш польський. Це свято родинне, прекрасне.
Myślę, że pełne prezentów też również.
Думаю, і подарунки будуть. І з такої нагоди зичу усім всього найкращого цього Різдва.
No i z tej okazji chciałam wszystkim życzyć wszystkiego dobrego z okazji świąt Bożego Narodzenia.
Українці, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, теж підтримують місцеві традиції. Наприклад, Юлію запросила на різдвяну вечерю польська родина, у якої вона винаймає квартиру у Варшаві.
Наші польські друзі, вони розповіли мені, що вони будуть готувати, і я принесу свою традиційну страву, яку готувала ще моя мама. Ну, це просто картопля з грибами. А, це перед... завжди вона готувала на святвечір.
Також Юлія дізналась про цікаву польську традицію і разом з донькою спекла різдвяні пряники.
Напередодні свята в сім'ї, в польській сім'ї з дітьми роблять такі пряники солодкі і прикрашають їх різними глазур'ю кольоровою, так, різними декоративними намистинками. І потім пригощають гості, які приходять до них, і також прикрашають ялинку.
Святкувати разом з поляками, з якими вдалося потоваришувати за ці місяці, велика приємність, зізнається дівчина. Адже, на жаль, не усі близькі люди зараз поруч.
Я дуже щаслива, що вони мене запросили. Я, от, знаєш, відчуваю якесь таке, як в сімейному колі. Тобто вони мене приймають як, ну, як свою подругу, як рідну людину.
Святкувати Різдво двічі цієї зими планують і українці, які є прихожанами Української греко-католицької церкви у Варшаві.
Ми Різдво хочемо разом з сім'єю. Сестра привезла нам кутю з дому, мак. Дуже хочеться додому, але такі обставини, що ми мусимо тут готуватися і разом, все разом.
Вперше святкуватиме Різдво двадцять п'ятого грудня і Ірина.
Грибну, вареники, також маківник придбала, панетон. Так чисто Більш серйозніше буду вже на шосте січня готуватися, згідно наших традицій.
У греко-католицькій церкві у Польщі зараз є перехідний період, каже отець Миколай. Тож цієї зими Різдво тут ще відзначатимуть сьомого січня. Та варто пам'ятати, що календар у релігійному житті людини не головне, каже священник.
Важливіше не прив'язання до дати, а як ми переживемо, чи це Різдво Христове, чи це Пасху, чи інше свято в церковному календарі, чи наше серце переміниться, чи дійсно Христос народиться найперше в нашому серці.
Зовнішня атрибутика Різдва безперечно має значення. Це прекрасне сімейне свято зі своїми традиціями. Але варто не забувати, що готуватися до Різдва потрібно передусім духовно, каже священник.
Бо без переживання духовного, без народження в серці Спасителя, зовнішній вимір для людини віруючої, як у християнина, він залишиться тільки зовнішнім. Коли найперше не народиться Христос в серці людини, тоді і людина не переживе Різдва як отакого в своєму житті. І про це важливо пам'ятати, коли ми приготовляємося до цього величного свята християнського.
Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.